Як ведмідь тікав від жужі. У глибокому лісі, де стояли високі сосни і виблискували сонячні промені крізь гілля, блукав голодний ведмідь на ім'я Тимко. Він шукав ягоди, аби перекусити, коли раптом натрапив на впале дерево. У дуплі цього дерева бджоли зберігали свої медові запаси. Тимко став обережно обнюхувати дупло, сподіваючись, що бджоли зараз не вдома. Він уже відчув солодкий аромат меду й навіть облизався, уявляючи, як ласуватиме ним. Раптом із поля, де квітнули конюшина й ромашки, повернулася бджола на ім'я Жужа. Вона одразу зрозуміла, що ведмідь задумав, і вирішила захистити свій дім. Жужа стрімко підлетіла до Тимка, вжалила його в ніс і зникла в дуплі. «Ой!» – репнув Тимко, відчувши біль різкий. Він схопився за ніс лапкою і закричав: «Що це за несправедливість? Як смієш ти мене кусати?» Але образи й біль розпалили в ньому гнів. Ведмідь з усієї сили почав дряпати та трощити дерево, намагаючись зруйнувати бджолине гніздо. Проте це було великою помилкою. На шум одразу вилетіла вся бджолина родина. Сотні бджіл почали атакувати ведмедя, тріщати та жалячи його. «Рятуйте, хто може!» – закричав Тимко і кинувся навтьоки. Ведмідь біг щодуху, поки не побачив велике лісове озеро. Без роздумів він стрибнув у воду, заховавшися від бджіл. Коли небезпека минула, Тимко вибрався з води, змучений і знервований. Він промовив до себе: хіба не дурість заради однієї бджоли дражнити цілий рій? І з того часу Тимко зрозумів, що часом варто стримувати гнів і діяти обдумано, а не піддаватися емоціям. Хитра мавпочка і довірливий котик. Колись давно в маленькому селі біля лісу, у хатині старенької бабусі, жили мавпочка Марта й котик Василько. Вони були великими друзями, але ще більшими пустунами. Здавалося, що їм найбільше в світі хочеться знайти щось смачненьке. І не надто хвилювало, як саме вони це зроблять. Одного дня, коли бабуся вийшла до криниці по воду, Марта й Василько залишилися самі в хаті. Вони сиділи біля печі, дивлячись, як на черені смажаться запашні каштани.
Їхній аромат заполонив кімнату, і друзі почали міркувати, як би їх дістати. Васильку, почала Марта, хитро блимаючи очима, ти ж у нас найспритніший і найвправніший. Дістань каштани, а я справедливо поділю їх між нами. Котик задумався. Йому листили слова Марти, але він вагався. Нарешті він сказав: Гаразд, спробую, але допомагай мені пильнувати, щоби бабуся не побачила. Василько обережно витягнув лапку і почав відсовувати жарини, під якими лежали каштани. Від жару йому пекло лапу, але він не здавався. Перший каштан він ледве дістав, другий трохи швидше. І так раз за разом, аж поки не витягнув усі. Молодець, Василько! Вигукнула Марта, хапаючи каштани. А тепер я їх поділю. Проте замість поділитися, Марта почала швидко їсти каштани. Василько стояв ображений і облизував опалену лапку. Раптом двері розчинилися, повернулася бабуся. Побачивши розкиданий попіл і обгорілі каштани, вона вигукнула: Ох, хто це наробив такого безладу? Марта зникла з кімнати за мить, а Василько залишився, сподіваючись пояснити, що це не тільки його вина. Але бабуся тільки покивала головою і почала лікувати котику лапку. З того часу Василько більше не довіряв хитрій Марті. Він навчився ловити мишей, і хоча це не було так смачно, як смажені каштани, зате лапки залишалися цілими. Пан Коцький. В одного чоловіка був старий кіт, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає: нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його: Що ти таке? А він каже: Я пан Коцький. Лисичка каже: Будь ти мені за чоловіка, а я тобі буду за жінку. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, та так уже йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові.
Зійшлися вони докупи, стали думати, як би то побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуємо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже: я піду по м'ясо, щоб було що в борщі. Дикий кабан каже: а я піду по буряки та картоплю. Ведмідь: а я принесу меду на закуску. Заєць: а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: я не підбіжу, як доведеться тікати. Кабан: я теж не повороткий. Вовк: я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Побіг заєць до лисичиної нори. Коли ця лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: а чого ти прийшов? Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід. А вона їм: я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтесь, сказала лисичка, бо він як прийде, то розірве нас. Вони почали ховатись. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола. Він побачив, що на столі м'яса багато, то й каже: «Мау, мау, мау». А ті думають: от вражого батька син, що йому мало, це він і нас поїсть. І зліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і простягся на столі. А кабан лежить близько столу у хмизі, та якось комар і вкусив за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша, та туди, та кабана за хвіст. Кабан як схопиться, та навтіки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву, та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу впав. Гуп! Просто на вовка. Мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко. А заєць і собі за ними. Забіг не знать куди. А потім посходились та й кажуть: от який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв.
Солом'яний бичок. Жив собі дід та баба. Дід служив на майдані майданником, а баба сиділа дома, мички пряла. І такі вони бідні, нічого не мають. Що зароблять, то проїдять. Та й нема. От баба й напалась на діда. Зроби та й зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою. Що ти говориш? Навіщо тобі той бичок здався? Зроби, я вже знаю навіщо. Дід нічого робити. Взяв, зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. Переночували. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Доки пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий? Питає. Скажи мені. А бичок йому: Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк не вирве. Сіпав, сіпав, затяг того бичка, хто знає куди. От баба прокидається, а бичка нема. Ох, лихо мені велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Та мерщій днище та гребінь на плечі та додому. Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда: Діду, діду, бичок наш ведмедя піймав, іди його вбий. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже взяла кужіль і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла, пряде кужіль і приказує: Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Поки пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. Хто ти такий?
Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай і мені смоли засмолити бік, а то собаки обідрали. Бери. Вовк зараз до боку хотів смоли віддерти. Дер-дер та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддере. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба, аж бичка й не видко. Вона й подумала, мабуть, мій бичок додому побрів, та й пішла. Коли дивиться, у лісі вовк бичка тягає. Вона побігла дідові сказала. Дід і вовчика у погріб вкинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла та й заснула. Аж біжить лисичка. Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смолу, голубчику, прикласти до боку. Капусні хорти трохи шкури не зняли. Бери. І зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься. Баба й цього разу дідові сказала. Дід вкинув у погріб і лисичку. А далі зайчика-побігайчика отак упіймали. От як назбиралося їх четверо, дід сів над лядою в льох та й давай гострити ножа. Ведмідь почув та й питає його: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити з тієї шкури і собі, і бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю. Я тобі багато меду принесу. Ну, гляди, тільки принеси. Взяв та й випустив ведмедика. Далі сів над лядою, знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Глядиш, прижени. І вовка дід випустив. Сидить далі та ще ножа гострить. Виткнула мордочку лисичка та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички, каже дід, гарна шкура на опушку й на комірець хочу зняти. Ой, не знімай з мене, дідусю, шкури, я тобі і гусей, і курей принесу. Ну, гляди, принеси. І лисичку дід пустив, а зостався один зайчик. Дід і на того ножа гострить. Зайчик його питає: Нащо? А він і каже: У зайчика шкурка м'якенька, тепленька. Будуть мені на зиму рукавички й капелюх. Ох, не ріж мене, дідусю, я тобі стрічок, сережок, намиста доброго нанесу, тільки пусти на волю. Пустив дід і його.
От переночували ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Баба прокинулась. Діду, діду, щось до нас у двері шкработить, піди подивись. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. Дід узяв мед, та тільки ліг, аж у двері знов. Дер-дер. Повен двір овець вовк понагонив. А незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стрічок, сережок, намиста доброго. І дід радий, і баба рада. Взяли вони, попродавали овечки та накупили волів. Та став дід тими волами ходити чумакувати. А бичок, як не стало вже треба, доти стояв на сонці, поки й не розтанув.